Вітаємо! Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять шостого року і в українській політиці, ну, справжній тектонічний зсув. Керівником Офісу Президента призначено Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки. І це, погодьтеся, набагато більше, ніж просто кадрова ротація. Це виглядає як зміна самої е, філософії влади.
Безумовно. І ми маємо перед собою цілий стос матеріалів. Тут і новинні зведення, і аналітика, і навіть, знаєте, допис у блозі, який чудово ілюструє настрої. Наше завдання сьогодні – розібратися не просто в тому, що сталося, а й чому, що призвело до відставки такої фігури, як Андрій Єрмак, які сценарії розглядалися, і головне, що означає для країни у стані війни, коли головний розвідник стає головним політичним менеджером.
Отже, давайте розплутувати цей клубок. Почнемо з того, як, власне, закінчилася попередня епоха. Все почалося ще наприкінці минулого року, двадцять восьмого листопада. Саме тоді Андрій Єрмак, якого, ну, назвали однією з найвпливовіших фігур, подав у відставку. І це не було якось тихо, знаєте, цьому передували гучні обшуки від НАБУ та САП.
Так, і це вже само по собі дуже серйозний сигнал. Але, що цікаво, джерела вказують, що навіть після формального звільнення Єрмак зберіг за собою ще з десяток інших посад.
Десяток, тобто в різних радах та комісіях.
Саме так. Це говорить про те, наскільки глибоко його вплив був інтегрований в апарат. Тобто, з одного боку, публічний удар через обшуки, а з іншого – спроба зберегти важелі впливу. Дуже неоднозначна картина.
Добре, з цим розібралися, але після відставки Єрмака настав майже місяць тиші. І лише напередодні Нового року, тридцятого-тридцять першого грудня, президент Зеленський каже журналістам, що вже визначився з кандидатурою, але імені не назвав. Обіцяв, що деталі будуть трішки пізніше. Ця пауза, мабуть, була потрібна для консультації.
Абсолютно. І весь цей час медіапростір ну просто гудів від припущень. Називалися дуже різні прізвища. Сам президент згадував міністра цифрової трансформації Михайла Федорова.
Так, і міністра оборони Дениса Шмигаля – це такий, знаєте, урядовий технократичний вектор.
Саме так. Але розглядали, за даними джерел, і кандидатуру Сергія Кислиці, заступника міністра закордонних справ. Це вже дипломатичний напрямок.
Кислиця – це цікавий вибір, він же більше дипломат з трибуни ООН, а була ще одна зовсім інша кандидатура, про яку писало «Дзеркало тижня» Владислав Власюк.
О, так.
Про нього ж говорили, що це пряма креатура Єрмака, що його ледь не власністю колишнього очільника називали.
Так, і це ключовий момент. Вибір стояв не просто між людьми, а між цілими м, парадигмами. Призначення Власюка – це сценарій збереження спадковості. Система Єрмака працює далі, можливо, під його неформальним контролем. А от призначення міністра Федорова чи Шмигаля – це автоматично тягнуло б за собою перестановки в уряді.
Що в умовах війни додатковий ризик.
Звісно.
І на тлі цих цілком цивільних політичних кандидатур раптом з'являється прізвище Кирила Буданова. Це ж зовсім інша логіка.
Як взагалі виник цей варіант?
А цей варіант, як виявилося, виник не раптом. І це чи не найцікавіше у всій цій історії. Призначення Буданова – це був третій, абсолютно новий вектор. Не збереження старого, не перетрушування уряду, а переведення всієї логіки роботи Офісу на, скажімо так, військові рейки. І, як ми бачимо, саме цей варіант і переміг.
І ось сьогодні, другого січня, ми отримуємо офіційне підтвердження. Кирило Буданов – новий керівник Офісу Президента. Сам Зеленський, коментуючи це, наголосив на трьох пріоритетах – безпека, розвиток сил оборони та дипломатичні переговори.
Так, і давайте трохи зупинимося на персоні самого Буданова, бо це абсолютно нетиповий для нашої політики персонаж.
Погоджуюсь.
Генерал-лейтенант очолює ГУР з серпня дві тисячі двадцятого. Повний кавалер ордена «За мужність», Герой України. Людина, яка за наявними даними була тричі поранена, брала участь у спецопераціях ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, по суті, на чолі Офісу тепер не політик, не юрист, а людина, яка все життя займалася розвідкою.
Це абсолютно інший набір навичок і, мабуть, інший погляд на світ.
Саме так.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Ви сказали, що його кандидатура виникла не раптом. Джерело Лексінформ звернуло увагу на один документ – указ президента від другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто за три місяці до відставки Єрмака.
Саме так. Цей указ вносив зміни до положення про Офіс Президента. Він дозволив у період воєнного стану призначати на посади в О П, включно з керівними, військовослужбовців, при цьому не звільняючи їх з військової служби.
Зачекайте, тобто як це?
Вони просто відряджаються до Офісу, але залишаються у кадрах Міноборони чи, як у цьому випадку, розвідки.
Тобто виходить, що відставка Єрмака – це не раптова реакція на обшуки НАБУ, а частина якогось плану, який готували ще з осени.
Схоже на те. Це говорить про те, що ми, ймовірно, бачимо лише верхівку айсберга. Обшуки могли стати каталізатором, зручним приводом, але сама ідея зміни типу керівника визрівала заздалегідь.
Вказує на стратегічне планування.
Так, на Банкової готувалися до нового етапу, де ключову роль відіграватимуть саме безпекові чинники. Юридичну базу підвели заздалегідь, щоб діяти швидко.
Тоді виникає питання, а навіщо це самому Буданову? Він очолює одну з найефективніших спецслужб, користується повагою. Посада голови О П – це ж політика, інтриги, бюрократія.
Ну, аналітики «Української правди» висувають кілька версій. Для президента це може бути спосіб стабілізувати систему і, можливо, забезпечити контрольовану передачу влади, якщо він не піде на другий термін. Буданов, як людина військова, може виступати таким собі гарантом стабільності.
А для самого Буданова?
А для нього це величезний крок. Це його перша суто політична посада. Вона дає йому де-факто контроль над процесом майбутніх мирних переговорів. І, звісно, це може бути потужним трампліном для власної політичної кар'єри. Він виходить з тіні на головну сцену країни.
Добре, картина стає зрозумілішою. Ми маємо заздалегідь підготовлений указ, відставку Єрмака і призначення головного розвідника. Тепер давайте спробуємо подивитися на це ну, з висоти пташиного польоту. Як це все вписується в те, що відбувається на фронті і в дипломатії?
А ось тут усі пазли сходяться. Це призначення відбувається не у вакуумі. Буквально нещодавно сам Кирило Буданов в інтерв'ю Суспільному зробив дуже гучну заяву. Він сказав, що в лютому дві тисячі двадцять шостого року може з'явитися вікно можливостей для досягнення мирної угоди.
Вікно можливості. І з чим він це пов'язував?
З активізацією бойових дій та закінченням опалювального сезону, який завжди є фактором тиску.
І він же тоді додав, що головним каменем спотикання залишається територіальне питання. Тобто він не просто говорить про мир, він окреслює головну проблему.
Саме так. А тепер дивіться, як це синхронізується з іншими подіями. Джерела пишуть, що на кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого була запланована зустріч Зеленського з Дональдом Трампом. Тема – гарантії безпеки і майбутнє окупованих територій.
І паралельно сам Зеленський заявляє, що готовий винести фінальний мирний план на референдум.
Але за умови, що Росія погодиться на режим припинення вогню, щонайменше на шістдесят днів.
Тобто ми бачимо одночасно кілька треків – військовий, дипломатичний, внутрішньополітичний. І тепер на чолі структури, яка має все це координувати, стає людина, яка краще за всіх знає реальну ситуацію на полі бою.
Абсолютно. Призначення Буданова в цьому контексті виглядає як підготовка до е, надзвичайно складного етапу переговорів. Етапу, де головними аргументами будуть не стільки юридичні формулювання, скільки дані розвідки, оцінка військових ризиків, розуміння слабких місць супротивника.
Це такий сигнал і для нас, і для партнерів.
Безумовно, що Україна підходить до можливих переговорів з позиції сили та поінформованості. Головний розвідник на чолі ОП – це людина, яка може сказати: «Ми знаємо ваші карти, а ось наші».
Тож якщо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили, ми бачимо не просто заміну однієї людини іншою, ми є свідками фундаментальної перебудови центру ухвалення рішень, відхід дуже впливового, але суто політичного менеджера Андрія Єрмака. Далі місяць невизначеності. І нарешті призначення очільника ГУР, підготовлене заздалегідь.
Так, це чіткий сигнал про те, що питання безпеки і війни стають абсолютним пріоритетом.
І цей пріоритет тепер визначатиме всю внутрішню і зовнішню політику.
Все правильно, це зміна парадигми. Якщо раніше Офіс президента був центром політичного менеджменту, то тепер він перетворюється на своєрідний воєнно-політичний штаб.
І наостанок давайте залишимо думку для роздумів. Всі джерела і сам Буданов сходяться на тому, що ключова перешкода – це територіальне питання. Тепер офіс очолює людина, яка не з чуток знає про ці території, яка особисто планувала операції, в тому числі, як повідомлялося, і в Криму. Тож виникає питання, які нові, абсолютно непублічні аргументи чи важелі тиску може принести така людина за стіл переговорів? Це вже не про класичну дипломатію. Це про те, як інструменти розвідки можуть бути інтегровані у найвищу політику, і якими можуть бути наслідки такого синтезу.